Святослав Караванський – відомий мовознавець, поет, перекладач, дисидент й одесит. Усе своє життя боровся за українську ідентичність, за що більше 30 років провів у радянських таборах. У сьогоднішньому проєкті ми розкажемо вам про життєвий і творчий шлях цієї визначної особистості і покажемо місця в Одесі, які були важливими для націоналіста.
Святослав Караванський народився 24 грудня 1920 року в нашій славній Одесі, в українській родині, і своє дитинство прожив у цьому будинку на розі Сабанського провулку та Маразліївської вулиці. Батько Йосип Григорович був доцентом кафедри теоретична механіка Одеського політехнічного інституту. Мати мала за освіту 4 класи церковно-парафіяльної школи. Зі своїх спогадів Святослав Караванський у 2010 році в інтерв'ю поетесі Люцині Хворост розповідав таке.
Очевидно, по перервах батьки воліли спілкуватись українською. І згодом, уже в 20-ті роки, батько не раз говорив до мами по-українськи та й у розмовах з іншими закидав українські слова. І все ж, моєю рідною мовою треба вважати російську, з поправкою на гекання та ряд українізмів. Змалку я чув українські приказки, пісні, жарти, переважно від матері. А ще в таких російських родинах, як от наша, були незмінно присутні українські книжки, зокрема «Кобзар» Шевченка. Святослав закінчив Одеську середню школу номер 119, в 1938 році вступив до індустріального інституту, а на початку 1939-го став ще й студентом Інституту іноземних мов заочної форми навчання. Рано почав римувати, писав оповідання, деякі публікували в піонерській пресі. Пробував перекладати, проте у 1940 році за власним бажанням залишив інститут. Незадоволений майбутньою спеціальністю, бо мріяв про філологічний факультет, про літературу, і пішов в армію.
У липні 1940-го частина, у якій служив Святослав, була оточена німцями в Західній Білорусії. Дивом пощастило уникнути довгострокового полону, і вже у 1942-му своїми силами Караванський пробирається до Одеси, де вступає до гуртка української молоді, зв'язаної з ОУН. Святослав відкриває українську книгарню «Основа», що розташовувалась на Грецькій площі, а гроші від продажу передає на потреби українського театру і гуртка. У книгарні збиралось одеське підпілля.
У 1944-му виїжджає в Румунію, звідки в липні того ж року нелегально повертається у звільнену Одесу. Але на третій день при спробі встановити зв'язок із колишніми оунівцями був заарештований. Під час слідства йому обіцяли звільнення, якщо погодиться доносити на настрої студентської молоді, але Караванський відмовився.
7 лютого 1945-го військовий трибунал Одеської області засудив його до 25 років позбавлення волі. Відбував покарання в багатьох таборах півночі та сходу. Будував залізницю на Печорі, рубав ліс біля Магадану, добував золото на Колимі, прокладав магістраль Тайшетлена, шив спецодяг у Мордовії.
Після смерті Сталіна умови в таборах трохи пом'якшили. Святослав Караванський береться за літературну діяльність. Пише поезії, віршовані казки, п'єси, перекладає. Послані з таборів твори навіть друкують у літературній газеті. У 1954-му починає велику роботу над словником української мови.
Отже, про постать Святослава Караванського зрозуміло, що ми знаємо, що це політичний діяч, громадський діяч, але окрім цього він ще й публіцист, літератор, ну і лінгвіст, само собою. До речі, вважається, що Святослав Караванський, ну, є таким найстаршим серед мовознавців, які обрали, ну, якби об'єктом свого дослідження саме українську мову та культуру мови. Багато хто із його послідовників і сьогоднішніх лінгвістів спираються на його роботи, зокрема я також, які присвячені саме культурі мови і секретам української мови, а також відновлення і, мабуть, утримання її самобутності. То хотілося б відзначити саме те, що він перш за все лексикограф. Найвідомішим його словником і найвизначнішою роботою, до нього ніхто такого не робив, є словник рим української мови, який налічує близько 60 тисяч слів, частинок римованих. Я думаю, що ця робота цінна не тільки для лінгвістів, а й для будь-кого, хто, в принципі, розуміється на римах і хоче, або навіть і не розуміється, а хоче навчитися або створювати свої якісь там пісні чи поезії. Почав він роботу над цим словником, ще перебуваючи в таборі на засланні, і ми, власне кажучи, можемо говорити про те, що це людина високого і міцного духу. А також цінним є його словник російсько-український, перекладний словник, а саме цінність у тому, що це переклади складної лексики. Хотілося б ще також звернути увагу на словник синонімів. Це робота, яка декілька разів доповнювалася Караванським. Сьогодні маємо за 2014 рік останнє п'яте доповнене таке розширене видання. Звертаємося до цього словника, тому що ну, для того, щоб володіти, да, всім багатством української мови. Хотіла би ще звернути ще увагу на секрети української мови, така науково-популярна, мабуть, така розвідка, тут написана доступною мовою для будь-кого, хто хоче Удосконалити своє мовлення українське і опікується саме культурою мови. Багато зроблено ним перекладів ще й класичної, наприклад, англійської літератури, перекладав Шекспіра, Шарлотту Бронте, і мова його перекладів теж така смачна і українська. Власне кажучи, у своєму перекладному словнику російсько-українському він і пояснює особливості перекладів складної лексики, і це можна застосувати для будь-якого стилю, і сьогодні ця робота теж залишається актуальною. Які були принципи Святослава Караванського? Це українська мова, яка є втіленням національного я. Чиста від будь-яких домішок, як він казав, аби не мавпувати, то краще вчити власну мову. Ми дуже вдячні долі за те, що ці роботи сьогодні є, і ми можемо, ну, на них спиратися для того, щоб удосконалювати і себе, і навчати інших цього.
У час хрущовської відлиги, відбувши 16,5 років строку, був звільнений у грудні 1960-го за амністією. Термін йому зменшили наполовину – до 12,5 років. Він повернувся до Одеси, де його чекала Ніна Антонівна Строката, жінка складної долі, яка ще в часи румунської окупації разом із Святославом брала участь у підпільній боротьбі ОУН. У 1961-му вони одружуються, йому було 41, їй 36. У 1962 році Святослав Караванський вступив на заочне відділення філологічного факультету тоді ще Одеського державного університету, зараз Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. В університеті його згадували як високого, серйозного чоловіка, який часто заходив на кафедру пограти в шахи. На роковинах з дня смерті Караванського дисидент і видатний український діяч Олекса Різників згадує. У серпні 1962 року я вступав на філологічний факультет. Довкола були одні дівчата, і серед них я помітив доволі дебелого 40-річного дядька. Це і був Святослав Караванський. Тоді ми з ним і познайомилися. Він зізнався мені, що просидів у таборах 18 років, а я йому, що сидів 18 місяців. Караванського завжди шанували викладачі. Очевидно, вони знали, хто він такий. Одного разу я побував у нього вдома. Коли я зайшов до кімнати, глянув на книжкові полиці, то ледь не впав. Стоять українські книги 1920-30-х років. 30 томів Винниченка. Він був великим винахідником, окрім іншого, займався поширенням українськомовної преси. Ходив Одесу, заходив до будь-якого будинку, підіймався на найвищий поверх і, спускаючись, стукав у кожну квартиру й агітував передплачувати «Чорноморські новини», єдину українську газету в Одесі, журнал «Україна». На місці одразу ж оформлював передплату, бо завжди мав бланки. Караванський також організовував збір книжок, за свої кошти надсилав їх на Кубань щодня по 20-30 штук із підписом «Дорогим українцям Кубані від Одеси».
Караванський був великим правдолюбцем. Приблизно у 1968 році його посадили в одну камеру із колишнім мером Смоленська. Так Караванський дізнався, що розстріляли польських офіцерів в Катині не фашисти, як всі кричали, а совєтські кагебісти. Караванський написав про це статтю і таємно передав її. Це був страшенний удар для всієї імперії. Один зек спростував те, про що говорили всі. За це йому додали ще 10 років ув'язнення.
3 січня 1967 року в Ніни Строкатої в Одесі проведено обшук. Серед вилучених матеріалів – чернетки її заяв щодо незаконного арешту чоловіка та рукопис його вірша «Спадкоємцям Берії». Табірна адміністрація позбавила Святослава Караванського на рік побачень з дружиною, робила все, щоб ізолювати від світу. І тоді дружина політв'язня звертається до радянського уряду і до газети «Юманіте» з заявою: якщо її чоловік є злочинцем, але позбавлений права навіть на ту подобу людського життя, що забезпечується в'язневі законом, то вона вимагає його розстріляти. Це був акт відчаю, крик душі, який болить доля рідної людини. Цей страшний, моторошний за змістом документ сколихнув міжнародну громадськість своїм трагізмом, привернув світову увагу до долі в'язнів радянських концтаборів.
Звичайно, тут дуже важливо, що Святослав Караванський, він був, ну, як мовити, сином Одеси, так само, як його власна дружина Ніна Строката Караванська, теж донька Одеси. До речі, Олег Різників присвятив їй книжку з такою назвою саме «Донька Одеси». Бо вони виховані в Одесі, вони закінчили Одеський виш. І це теж дуже важливо, тобто він вихований Одесою, український патріот вихований Одесою. Його батьками, тобто, до речі, ми знаємо, що він вірші присвячував і батькові, і матері, там, де сумував в цих віршах, писав він, до речі, ці вірші, перебуваючи в Сибіру, і згадуючи і батька, і мати свою, і пізніше також перебуваючи вже у ув'язненні в Центральній Росії, це вже друге його, коли було ув'язнення, він також дуже тепло ставився і присвячував вірші і своїй дружині, і своїм батькам. Дуже цікаво, що в нього ця сімейна традиція дуже сильна. Тобто, кажучи сьогоднішньою мовою, він корінний одесит, так як зараз, так? Але він патріот український аж до того, що був членом ОУН, так? І до того, що не перевиховався. Недаремно ми знаємо відомий цей лист до Брежнєва Ніни Строкатої, де ясно, що це був певний тролінг тодішньої системи, але це показує велич духу. І, звичайно, щоб не завадило, щоб у нашому, можливо, університеті десь була меморіальна дошка Святославу Караванському, щоб загалом його знали в Одесі. Так само, як зараз в Одесі потрохи дізнаються про Юрія Липу. Ну і є так навіть пропозиції, скільки знаю, що назвати одну з центральних вулиць Одеси, назвати Святослава Караванського. Але зверніть увагу, що людина, яка народилася і окрім сибірських таборів, Своє життя провела в Одесі, ну, окрім потім, звичайно, вже закордонного періоду, але ж і після сибірських таборів він теж куди спрямував? До Одеси. І працював в одеських газетах, ну, як передусім це «Чорноморська комуна», теперішні «Чорноморські новини», на сьогодні найстаріша газета Одеси. Батьки, його батько, його мати, яких він дуже шанував, його виховали в Одесі патріотом. А потім вже це все підкріплювалося його знаннями, бо в нас патріоти значною мірою вони люди освічені, так? Тобто це людина колосальної освіти. Тут в Одесі від початку йому було закладено таке українське. Тобто це так, він має бути обличчям української Одеси і творцем української Одеси патріотичної, але він є породження української Одеси. Він тут завжди цікавився тим, що відбувалося в Одесі. До кінця своїх днів, так, з Америки він постійно цікавився, що в Одесі, як в Одесі, як там що. Ми знаємо чудово, що він цікавився і що відбувається в Україні, так би мовити, на філологічному фронті, ще стосовно правопису і всього іншого, але одеське життя він постійно моніторив, бо він корінний справжній одесит. Оце це люди, які б Одеса мала пишатися.
Невеличке помешкання Караванських на Люстдорфській дорозі 56А стало тим осередком-центром, довкола якого гуртувалося життя в Одесі 1960-х-70-х. Сюди приїздили друзі й однодумці з Києва, Львова, Харкова, Івано-Франківська. Тут одесити вперше зустрілися, а хтось особисто познайомився з В'ячеславом Чорноволом, Василем Стусом. Проте 6 грудня 1971-го Ніну Караванську-Строкату заарештували, а 19 травня 1972-го засудили до 4 років концтаборів. Ніна Антонівна вийшла на волю 1975-го, Святослав Йосипович у 1979-му. Подружжя одеситів Караванських було депортовано тоталітарним московським режимом із Таруси в листопаді 1979 року. Поселилися вимушені мігранти в містечку Дентон, штат Меріленд, США. Вони знайшли свій прихисток далеко від рідної країни, своєї Одеси, друзів, але продовжували проводити патріотичну роботу. Їхня нога більше не ступала на українську землю, але весь час усі свідомі українці відчували їхню потужну творчу присутність.
Після смерті Ніни Строкатої у 1998-му Караванський прожив ще майже 20 років сам. За своє українство Святослав Караванський відбув 31 рік у таборах ГУЛАГу, третину свого життя провів у засланні і лише третину в рідній Україні. Пішов із життя 17 грудня 2016-го у Дентоні, США. Він помер у віці 96 років і був похований на цвинтарі Святого Андрія у штаті Нью-Джерсі біля своєї дружини.
Незламний дух, націоналістичні ідеї, непереборна жага до життя. Ті риси, які були притаманні Святославу Караванському і які сьогодні, як ніколи раніше, відгукуються у серцях мільйонів українців.
Ми віримо, що одесити пишаються своїм земляком та пам'ять про його особистість ніколи не буде стерта з сторінок нашої історії.
Коли я зібраних з дна моря коштовних перлів бачу цвіт, мов зачарований говорю, які багатства має світ. Той, хто шукав у рідних звуках думкам у світ найкращу путь, той зна, яка блаженна мука на дно океану слів пірнуть. Немов нурець, що дар природи на світ виносить із води, поете, так в устах народу дно моря мови віднайди.